Продовжуємо наш ефір невеликим нагадуванням. Цієї суботи, 25 листопада, Україна відзначатиме 90-ті роковини пам'яті жертв Голодомору геноциду 32-33 років. Тоді ми ввечері всі запалимо свічку на вікні, а завтра з такої нагоди у музеї Голодомору відкриється спеціальна виставка. І у мене в ефірі зараз Леся Гасиджак, виконувачка обов'язків генерального директора Національного музею Голодомору геноциду. Лесю, вітаю.
Доброго дня.
До 25 числа буде урочиста програма, велика, але виставка, вона вже завтра відкривається у вашому музеї. Про що вона? Ну, очевидно, що вона про Голодомор, але який кут зору ви обрали до 90-ї річниці?
Це виставка з короткою і дуже сильною назвою «Намір».
Намір.
Намір, так. Організована вона нашим музеєм спільно з Центром вивчення воєнної історії Збройних сил України і за підтримки благодійного фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». І присвячена вона справді дуже важливому аспекту. Ми взяли останнім часом всі люди запитують про паралелі між Голодомором і між сучасними злочинами росіян, які мають ознаки геноциду. І в кожному злочині геноциду найважче доводити завжди намір. Спеціальний намір вбивства тієї чи іншої групи за тією чи іншою ознакою. І якщо в сучасних подіях намір дуже зрозумілий і дуже легко доведений, тому що останні кілька років пропагандистська машина в Росії працювала на те, аби заперечувати і популяризувати намір знищення України як держави, українців як нації, знищення української ідентичності і прапору нашого, і мови української і тому подібне. То з історією Голодомору трохи складніша історія, бо більшовики, комуністична радянська влада доклали максимальних зусиль, аби всі докази злочину, особливо ці докази наміру, знищити, і до нашого часу вони не дійшли. Хоча намір все одно доводиться через дослідження документів інших, через його доведення. І от, власне, в цій виставці ми показуємо цей намір, який був в роки Голодомору, ми показуємо злочини, які вчиняє Росія сьогодні, і доводимо тяглість цього наміру знищення з боку Росії України як держави і українців як нації. Для виставки ми провели декілька експедицій, зокрема в ці місця, які були місцями масових злочинів. Це Буча, це Ірпінь, це Харківська область, і привезли звідти експонати. Власне, на виставці кияни і гості міста вперше зможуть побачити, вперше в Києві, оригінал щоденника Володимира Вакуленка, дитячого письменника, закатованого росіянами на Харківщині.
Ми для виставки привезли з Одеси мішки спаленого зерна, яке згоріло внаслідок ракетних атак з боку росіян. І дуже багато інших документів і, ну, предметів, артефактів. І в тому числі будемо показувати предмети з нашої колекції, які є доказами і є свідками вчинення злочину геноциду Голодомору.
Пані Лесю, коли ми говоримо про музеї, то є ніби три основні завдання для будь-якого музею. Це демонструвати, зберігати і досліджувати предмет своєї музифікації.
Угу. Так.
Коли ми говоримо про Голодомор, ми можемо сказати, що ця трагедія досліджена і там немає білих плям? Чи є все-таки білі плями якісь?
Білих плям немає, на мою думку, але є місця, які дуже легко досліджені, тобто тонко до них дослідники лише підійшли, і вони потребують глибшого.
Наприклад,
Ну, от перше, це тема дуже дещо контроверсійна, можливо, це явище канібалізму в роки Голодомору. Опоненти часто закидають нам, що от ви нація канібалів і тому подібне.
опоненти — це ви кого зараз маєте на...
Ну, росіяни, або, ну, в першу чергу, так дуже м'яко сказала, перепрошую.
А, росіяни? Ну так, це просто вороги.
Ось. І, власне, хочу так само анонсувати, завтра під час відкриття виставки відбудеться подія, нам передадуть до музею відскановані електронні копії всіх кримінальних справ, які містилися в архіві Міністерства внутрішніх справ, відкриті в 32-33 році проти людей по факту канібалізму. Це всього-навсього трохи більше, ніж 1000 справ. Тобто це просто, ну, це зернина, це атом в порівнянні з тим населенням України, яке тоді проживало. І це свідчення того, що це явище не було масовим. Це свідчення того, що це явище було лише в тому випадку, коли людина втрачала глузд, тобто вона божеволіла, власне, від голоду, і влада її тогочасна, окупаційна, привела в цей стан. І це дуже цінні документи історичні, архівні, для того, щоб з ними працювали історики і дослідники. Я сподіваюся, тобто ми влітку в рамках меморандуму про співпрацю з Міністерством внутрішніх справ оцифрували цей архів. Завтра ми отримаємо його, і вже післязавтра наші дослідники почнуть з ним працювати. І в результаті, я сподіваюся, і на появу і монографії, і уточнення даних по цій темі, і це вже буде одна з те, що я кажу, слабо досліджених тем в історії Голодомору. Інший аспект, наприклад, це аспект виконавців, бо теж менш досліджений, бо одна справа, коли це були організатори, одна справа – це коли були організатори на всіх рівнях, які надіслані були з Росії, для того, з Москви, для того, щоб вчинити злочин. І інша справа, що були так само ті, хто допомагав, лімінальні персони, які були за межею якого соціуму в кожному селі, які були до окупації України неробами, не працювали, нічого не мали і дуже легко повірили в ці ідеї комунізму і стали на сторону Організаторів стали виконавцями. Це теж тема, яка потребує як мінімум дослідження.
Колаборанти такі, та?
Так, сучасними словами, так.
Для мене от цікаво, ця тема, ми якось з вами вже говорили, для мене це теж така складна тема в питанні Голодомору, це кількість жертв. Тому що за різними оцінками, академічними в тому числі, я зустрічав цифру від 3 мільйонів до 10,5 мільйонів. Ви, як людина з академічного середовища, до якої цифри схиляєтеся? Скільки ми можемо вважати людей жертвами Голодомору?
Ну, позиція моя, вона ідентична з позицією Українського інституту нацпам'яті і з позицією науковців з провідних наукових інституцій. Тобто це 3,9, то майже 4 мільйони, грубо кажучи, якщо рахувати лише надсмертність, і близько 5 мільйонів, якщо рахувати всіх загальну приблизну чисельність, яка вмерла в цей час на території України, від голоду в тому числі.
Тобто 3,9 – це наслідок Голодомору, а загальна кількість людей, які померли...
Угу. Так. Ну, бо є природній відсоток якийсь, який би помер в будь-якому випадку. Звісно, ми розуміємо, що несприятливі умови, голодування, все інше, воно завжди поглиблює будь-які хвороби, проблеми, пришвидшує процеси в організмі. І, звісно, що люди швидше могли прожити ще якийсь час.
Угу. Намір. Завтра ця виставка відкривається. Доки вона триватиме? Тобто є шанс...
Виставка буде тривати 4 місяці. Ми плануємо працювати весь час без вихідних 7 днів на тиждень. Відповідно, є шанс всіх і киян, і гостей міста відвідати. Плюс виставка буде супроводжуватися паралельною програмою, різноманітними дискусіями, круглими столами, на яких ми з фахівцями обговоримо від, ну, це не найпростіше, це найскладніше, мабуть, від як це жити в окупації з тими людьми, які пережили зараз це на деокупованих тепер уже територіях. І до найскладнішого, мабуть, визначення геноциду, як притягнути Росію до відповідальності, як зібрати повний пакет доказової бази для того, аби відбувся трибунал і Росія як злочинець була засуджена.
Ви концентруєтеся в цій виставці саме на Голодоморі 32-33 років чи голод 20-х, 47-го?
Так, так. Ні, виключно голодомор 32-го, голодомор як геноцид 1932-1933 років.
А ці голодомори 20-го, ну точніше, не голодомор, ну треба пам'ятати точне визначення, штучні масові голоди.
Штучні масові голоди.
Голодомор – це тільки голод 32-33 в академічному середовищі. А оці штучні масові голоди, вони ж теж вивчаються?
Вони є в сфері нашої професійної відповідальності. Вже, сподіваюся, за місяць буде видана колективна монографія з історії першого штучного масового голоду 1921-23 років.
Ну і сподіваюся, що <laughs> буде більше можливостей для нашого колективу, науковців Національного музею Голодомору геноциду для дослідження і другого масового штучного голоду повоєнного.
Фінансування музею достатнє. Я зараз не беру до уваги добудову другої черги музею, про яку багато говорили. Я маю на увазі діяльність музеєзнавців, музейників, які зараз є у вас.
Ну, таке, як у інших національних музеїв.
Ні ліпше, ні гірше.
Тобто я не можу нарікати. Держава забезпечує навіть в цей воєнний час, забезпечує нам заробітну плату, забезпечує комунальні послуги, охорону, це найголовніше, найважливіше. І це теж немалі суми, і за це спасибі і державі, і тим донорам України, завдяки яким ми існуємо і живемо в воєнний час. Іншу частину коштів це ми заробляємо самі, тобто це кошти від продажу вхідних квитків і екскурсій.
Багато екскурсій?
Дуже. Зараз от актуальність, ну це так завжди буває, під День пам'яті дуже багато. І ці кошти ми спрямовуємо потім на наш розвиток, тобто ми, власне, за ці гроші видаємо ті самі книги, дослідження, монографії науковців. Тому теж звертаюся, закликаю всіх, хто в Києві, хто буває, відвідуйте не тільки наш музей, відвідуйте всі музеї, бо куплений вами вхідний квиток, він є смішний в порівнянні з цінами в Європі на квитки вхідні до музеїв, але це колосальна підтримка в сумі для того, щоб музей кожен як інституція розвивався.
Дякую, пані Лесю. Отож, від завтрашнього дня у музеї Голодомору геноциду виставка пам'яті, яка називається «Намір». А в суботу увечері День пам'яті жертв Голодомору геноциду, 90-та річниця якого якраз припаде на цей день.